Ой, а що зараз буде? Тримайтеся, бо Олексій Завгородній, він же Позитив, він же екс-учасник гурту «Время и стекло», з'їв пігулку правди і зробив купу зізнань. Ну, окей, ніякої пігулки він не їв, він просто сходив на інтерв'ю до Слави Дьоміна. Так от, поїхали. В першу чергу, Позитив заявив, що його екс-колега по дуету «Время и стекло», співачка Надя Дорофєєва, дуже змінилася і все через стосунки з тепер вже її чоловіком Михайлом Кацуріним. Але зміни в дуже і дуже гарну сторону. За словами Позитива, Надя поруч із Мішею Кацуріним стала більш відкритою. Вона легше йде на контакт і, головне, вона дуже щаслива і купається у коханні. До речі, Олексія Завгороднього Надя запрошувала на весілля, але він, не зміг прийти. Та не біда, тому що у Позитива, можливо, теж скоро буде весілля. А? Були готові до такого? Значить, Олексій прозоро натякнув, хто ж його нова дівчина. І він сказав, що вона теж із шоу-бізнесу, але, звісно, поки що розкривати її персону не квапиться. Ну, нічого нового, як завжди. Однак він натякнув і сказав наступне: хайпувати на таких темах не треба, крім того, усі й так знають у шоу-бізнесі, хто це, вона працює з дітьми і танцює. І тут я згадую усі плітки. Ну, вибачте, така я вже пліткарка іноді. І, значить, подейкували, що Позитив почав стосунки колись там з хореографом Юлею Сахневич. Саме з нею артист свого часу брав участь у проєкті «Танці з зірками». І цікаво, що зараз вона якраз і працює з дітками. А тому, ну ви розумієте, так? Угу. Ну і найголовніше, парочка вже навіть начебто говорить про весілля. Тому чекаємо з нетерпінням того моменту, коли все таємне стане явним. А воно так і буде. Ота от цифра в моєму паспорті вже поступово перетворюється з таємної на явну. Не дуже приємно, але що вже поробиш.